Вітаю вас, дорогі глядачі! На телеканалі «Надія» програма «п'ять хвилин для вічності». З вами я, Олег Алєксєєв. Всі ми живемо в людському суспільстві, а в ньому є свої правила і закони. Це те, що можна робити, а чого ні. Ще є християнська мораль, яка закликає людину чинити добро у цьому світі, бути благородним, терпимим, справедливим, чесним, працелюбним, совісним, людяним, мудрим і вміти знаходити для кожного добре слово. В сьогоднішньому біблійному тексті апостол Павло говорить нам. Перше послання до Солунян, п'ятий розділ, п'ятнадцятий вірш. «Глядіть, щоб ніхто нікому не віддавав злом за зло, але завжди дбайте про добро один для одного і для всіх». Це заохочення апостола Павла є дуже широким. Робити добро без обмеження, словом чи ділом. Декому слова можуть принести більше користі, ніж будь-яка інша наша послуга. Однією з великих потреб світу є відкрита біблійна істина. І якщо хтось може розсіяти темряву цього невігластва і пролити світло, то він, безперечно, зробить велике добро. Та, ймовірно, під тим апостол мав на увазі, що християни повинні розпізнавати принципи справедливості і несправедливості, добра і зла. З нашої точки зору, ми повинні бачити, що було би доброю справою, а що поганою. Індійський селянин Дашратх належав до нижчої касти і жив у бідному селі, де не було навіть лікарні. Прямий шлях до цивілізації сусіднього містечка перегороджувала скеляста гора. Була тільки дорога в обхід, довга і незручна. Якось дружина, піднімаючись по горі, впала і отримала серйозну травму. Через далеку відстань до міста допомогти вчасно не змогли. І незабаром вона померла. Селянин взяв лопату, молоток, зубило і пішов проривати дорогу вгорі. Кожен день він ішов довбати, копати, прибирати в камені. В деяких джерелах говориться, що він працював вечорами після роботи в полі. Сусіди називали його божевільним. Місцева влада пальцем не поворухнула, щоб допомогти. У нього пішло двадцять два роки, з тисяча дев'ятсот шістдесятого по тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік, щоб проробити вгору дорогу. Тепер шлях до містечка став займати всього годину пішки. Вся Індія дізналася про нього як про людину, що забрала гору. Коли цей чоловік помер, уряд штату влаштував йому урочистий похорон. Кажуть, що зараз знімається художній фільм про його життя. Чи не вражаюча ця історія, правда? Ми маємо бути готові при нагоді послужити будь-кому і будь-яким шляхом. І якщо можливостей для добра є багато, ми повинні, користуючись духом здорового розуму, вибирати між ними, котра може бути волею Господа для нас.
Діти Божі повинні так впорядкувати своє життя, щоб отримати найкращі результати, досягнути в ньому якнайбільше добра. Розпочинаючи з вами новий день, давайте будемо молитися про те, щоб сьогодні ми побачили можливості, де чинити добро, а побачивши їх, не пройшли бездушно поруч. Великий Небесний Отче, в ім'я Ісуса Христа ми звертаємось до Тебе сьогодні і хочемо подякувати Тобі за хороший приклад добра і доброго життя, який залишив для нас Твій Син Ісус, коли жив тут на землі. Сьогодні, Господи, ми хочемо також просити Тебе про те, щоб Ти благословив усіх наших глядачів, всіх нас, для того, щоб ми також могли навчитися розпізнавати добро, бачити можливості, коли ми можемо чинити його. Щоб ми не були, Господи, бездушними і байдужими до тих ситуацій, коли потрібно чинити добро. Навчи нас, як його робити. Навчи нас, як служити людям добрими справами, словами, ділами, поведінкою, навіть поглядом чи словом. Наша молитва в ім'я Ісуса. Амінь. Дорогі глядачі, пам'ятайте, ваші молитви, ваші молитовні прохання і потреби ви можете надсилати за адресою, яку бачите зараз на екрані. Ми обов'язково розглянемо їх і будемо молитися. Звертайтесь до нас, телеканал «Надія» завжди з вами.